Того, як ознайомимося із заявками Аврора Тім. Два голкіпери заявлені. Зі старту в рамці воріт номер тридцять третій команди Аврора Тім Дмитро Влох. Хел Енерджі у воротах Віктор Попов, номер дев'яносто восьмий, дев'яносто дев'ятий. Да, гол. Уже, уже, уже третя хвилина і вже доводиться виймати м'яча із сітки. Аврора відкриває рахунок на третій хвилині. Хел пропускає. І вже по сигналу Хел розіграв із центрального кола. Завершимо із заявкою номінальних гостей. Два голкіпери. Номер перший, другий страж воріт Віктор Попов, номер дев'яносто дев'ятий. Номер дев'яносто восьмий Даниїл Ткаченко. Дмитро Нечай. Горовий правіше і партнер до карної зони. Забирає і знову Андресат Багрійчук зараз приймає м'яча. Сьомий номер. І з м'ячем він залишається. Пробиває в ближній голкіперика. Розіграв Багрійчук, Кошка пробиває низом, влучає в суперника Степан, а зараз підхоплює і... Влучає в суперника, Гуряєв підхоплює і на Кузьмака, Віталій Кузьмак. Із центрального кола починає рухатися, зараз Кошка зустрічає простріл. Панов, Рибак, Нікіта. І в один дотик ще. Хороший розіграш. Праворуч, Горовий. Руслан. Змістився до центрального кола, віддав лівіше. Штогрін. Денис Штогрін, прострільна передача. два нуль стає рахунок. два нуль на користь Аврори. Другий м'яч забиває Максим Нечай на дванадцятій хвилині. два нуль. Аврора Тім, Хел Енерджі два нуль. І по сигналу Штогрін біля м'яча, він на Горового готовий. Низом знову. Багрійчук. Штогрін. Багрійчук. Роман Багрійчук м'яча втрачає. І яка буде ціна цієї помилки? Десь на рефа поглядав, але ж м'яча втратив. Панов. Назад. І удар. Баранов. Баранов. Аврора. Поки на власній половині. А зараз Кузьмак. Рибак. Хороша передача і на третього. На третього Рибак.
А другий тайм розпочався.
І як
Бачимо, білосині активно розпочинають другий тайм. Зараз Штогрін здорово м'яча зберігає, віддає на партнера. Той а Нечай уже перевагу подвоює. Костушевич перехоплює на чужій половині. Зараз чіпляє. Штогрін низом. Влучив м'ячу Бедя, який розташувався в складі обох команд.
не відбулася.
У Хел місце у воротах в другому таймі займає вже Віктор Попов. Змінив він Олександра.
Кузьмак
Знову і на дев'ятку вперед. Тисне Кошка, а Панов здорово в центрі. Пробиває по воротах Віталій. Панов. Кузьмак, а тут удар. Суперника влучив. Аут буде. Гурєєв залишив, Рибак момент. Попов виросив двадцятихвилинку, якщо брати кількість е- моментів і весь часовий проміжок вкрай мало було чогось небезпечного від Хел біля воріт Андрія Лисюка.
за всю
Ну а зараз взагалі нічого. Тут три нуль стає рахунок. Арсеній Гурєєв потроює перевагу Аврори. три нуль. Арсеній Гурєєв забиває третій гол Аврори. Хел розіграв із центрального кола.
Шка.
Відбирає Аврора. Нечай. Пройшла передача на номера сімнадцять. А тут Костушевич. Костушевич назад. Полторацький. Костушевич у центр. Нечай. Костушевич підкат від Остапенка. Матвійчук. Федотов. Чисто м'яча відбирає Костянтин Федотов. Кошка просить пасу на Степана. Перехоплює для Аврори Полторацький. І одна передача, і вже Аврора. Либа направо, Ткаченко. Переведення на четвірку. Ванкевич. Ванкевич на Ткаченка. Хороший пас. А ось і відкрито пасиву Аврора Тім. Хел в атаці. Момент. Бать пробиває. Тут іще Либа. Либа не встигне.
Не.
Матвійчук пропускає. Залишає для Гурєєва партнер. Мчить Кузьмак і б'є Арсеній Гурєєв у ближній.
Аврора.
Розігрує Кузьмак. Кузьмак повз двох. Промчав. Кузьмак віддав. Гурєєв. Кузьмак. Удар. Попов. Відбиває. І на номера сім Багрійчук. Багрійчук. Простріл. Кошка!
Гурєєв виконує верхову передачу. Точно, точнісінько в лівий фланг. Простріл. чотири нуль. чотири нуль. Як же невимушено, як же невимушено в цій атаці роблять усе номінальні господарі. чотири нуль, п'ятнадцята хвилина по перерві. чотири нуль на користь Аврора Тім. Нікіта Рябак, автор забитого м'яча, він же автор. Полторацький підхоплює. Простріл. Влох! Дмитро Влох! А Дмитро Влох забиває. Він з'являється у грі і відзначається, відзначається, скільки часу йому знадобилося, щоб забити. Після того, як вийшов із лави запасних. Рахунок п'ять нуль на користь Аврори. шістнадцять. Зупиняє його Максим Нечай. Максим Нечай чекає лівіше Костушевича. Костушевич виб'є бече. Влох, гол знову. Дмитро Влох. Оце так Джокер. Оце так Джокер. Закріплює перевагу Аврори. Дмитро Влох своїм дублем шість нуль. Багрічук починає боротися з кількома опонентами. дев'ятнадцята хвилина по перерві розпочалася. Матвійчук втікає від Бедя. Матвійчук прострілює і замикає дальню стійку Руслан Горовий. Ми маємо сім нуль на користь Аврори.
дев'ятнадцять?
Хел розіграє. Удар. Але знову таки із оговіркою на те, що еф ка Донбас свій матч у звітному турі проводитиме завтра. Ще один гол опиняється у воротах Хел Енерджі. І це вже вісім нуль.
На самому, на самому
Дмитро Влох, автор хет-трику у складі Аврори. І фінальний свисток пролунав, Аврора обіграє Хел вісім нуль.